Одному. Далі. А, ну далі це я купила ось такий бісер на додачу до того бісеру, що я вам уже демонструвала. Ось ця гірлянда, вона складена, тут дуже багато різних відтінків бісеру. Як дуже багато, десь чотири. Зелений бісер різний-різний. Як би мені продемонструвати вам, що там він є різний. Бачите, колір, відтінки, все різне. Так і було задумано. От, значить, і я хотіла вам показати ще ось такі квіточки, які збереглися в мене від минулої гірлянди. Я дійсно сподівалася знайти саме такі акрилові із гранями, щоб воно відбивало світло. От, можете побачити. Але таких уже так само немає, як і цих. Тобто, <laughs> фактично, я вам зараз показую те, що найближчим часом придбати не вдасться. От, і я сподіваюся доповнити оцю гірлянду ось такою красою. Це куплене раніше, але чому би і не продемонструвати це в розпаковці. Навіть тут це таким жовтим-жовтим, навіть трошки зеленим видається, да? Коли поряд жовто-гарячі. От. І в ось цей пакет я зібрала кілька відтінків, тут немає зараз стільки. Оцей зелений із блиском, зелений із залізною серединкою. І там ще були зелені прозорі. Мабуть, я навіть не знаю, як продемонструвати, щоб шкоди не наробити. Ну, хіба що трошечки ось так. Можете одразу побачити, що там зелені є зовсім прозорі, із залізною серединкою і із фарбою зовні, які виблискують. Далі я докупила, це було ще минулого разу, для того, щоб завершити рушник. Ось трошки матовий, ну він не матовий, він просто менше блиску має. І ось із блиском-блиском я побачу, яким, який бісер краще підійде для того, щоб завершити рушник. Бо саме такого, яким був вишитий перша частина рушника, саме такого немає. А ось цей бісер вже цього разу. І, друзі, це буде неймовірна прикраса.
Навіть не знаю, як пояснити, це буде дуже багато рядів бісеру. Я їх переплітати не буду, вони будуть вільно, просто низочкою одна трошки довше іншої лежати. І це буде така як пектораль із цього бісеру. Можливо, навіть сплету селянку, хто зна. Бо хочу, дуже давно хочу сплести селянку. Ось такі покупочки. Всім дякую за увагу, а особливо дякую за вподобаєчки. Друзі, усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!